Привіт! Давненько я для вас контенту не знімав, тому я вирішив це виправити і зробити дуже цікаву рубрику. Це рубрика Challenge. Вона показується у вас на екрані. Я буду читати Five Nights at Freddy's жахастики Фазбера. Вирішувати, скільки я хвилин буду читати, буде оцей, не знаю, колесо. Поїхали. Так. Розпочинаємо. Таймер.